Зараз поговоримо з вами ще про Michelin Pilot Sport чотири. Тобто там хтось говорить Michelin, хтось говорить Michelin, тобто це таке, ну я кажу, щоб ви потім мені не писали коментарі, що неправильно говорю. Я знаю, як там правильно ходить говорити, але я так собі так привик. Про що я хочу з вами поговорити? Тобто багато хто навіть є там в коментарях, писали там, по-перше, це то, що там резина там тверда, покришка погано там ходить, там управляється і так далі, тому подобне. Тобто я не знаю, там, чому у вас так, там в когось поганий накат і так далі. У мене накат хороший. Типу то, що тримається покришка суперово, тобто мені зараз все походу понравилось. Тобто, скажімо так, шум, там хтось говорить, що так шумно, що прямо аж нереально. В мене він, по суті, я кажу, не виріс, в мене нема такого дискомфорту, прям, що прям шумно. Хоча, то есть, в Ходестендеру, звичайно, ходить, ходить шумоізоляція. Тобто я ж не робив додаткову шумоізоляцію, звичайно, ходить нормальна шумоізоляція в Ходестендеру. І мені не шумно, тобто нормально виходить покришка. Тобто не знаю, чому так. Це як я зимою захотів подивитися відгуки про Goodyear Ultra Grip Ice Arctic, то процентів сімдесят говорить, що шикарна резина, класний там держак, все класно, супер, а дехто говорить, заноси, шипи вилітають, прям хренова резина і так далі. Ну, блін, я не знаю, де хреново, от, от подивіться, от тут одного шипа десь нема, всі шипи, по суті, є. Це вже виходить покришки, кажу, вісімнадцятого року покришка. І виходить, я виходить, нормально на ній не їздив. Тобто це, це не то, що я там їздив тільки там в магазин з магазину, тобто в мене виходить пробіг вісімдесят шість тисяч кілометрів. А це не то, що там в мене пробіг там десять тисяч кілометрів, що там я там починаю розказувати, що там, е, там шина хороша і там ходить стійка і так далі і тому подобне. Ні, тобто, по суті, я виходить, багато на ній накатав, тобто, на цій виходить, покришці, я можу дійсно сказати, що виходить, шина класна. Хоча, якщо подивитися відгуки, говорять, що заноси, хоча нічого не заноси, говорять, що вилітають, хоча шипи на місці. Тобто, е, там хтось виходить, там говорить, що там шумна, хоча нормальний, адекватний шум, як для шипованої шини. Тобто, всіх людей стільки мнень. Тому про Michelin Pilot Sport чотири я можу сказати, що я задоволений нею. Хто не задоволений, можливо, комусь не повезло, хоча не знаю по якій причині, того що резина реально класна і варта уходу уваги. Ну і перейдемо до того, що чому я вибрав іменно Michelin Pilot Sport чотири. Тому що є всякі коментарі, типа, навіщо класти спортивну там гуму на неспортивний автомобіль, типа, скажімо так, городський кросовер класти спортивну гуму, типа, зачем, типа, блін, ну, типа, там, дурачок та далі тому подобне. Е, треба розуміти, що будь-який автомобіль має хорошо тормозити і хорошо керуватися. Незалежно від того, чи це кросовер, чи це легкова, чи це спортивна, чи це не спортивна, та навіть якщо сто крутящий момент, автомобіль має хорошо тормозити і має хорошо керуватися. Має хорошо ходити в повороти і входить себе, ходить хорошо показувати в, ну, в дорозі.
Незалежно від того, чи автомобіль спортивний, чи не спортивний. І тому керуватися такою логікою, що типу, ага, якщо автомобіль там городський кросовер, то будемо класти якесь гівно, яке там, типу, ну, тому що смисл, типу, це глупо. Тобто я кажу, чому я брав собі Michelin Pilot Sport чотири, тому що кажу, мені зацепа на Continental не хватало. Continental хороша резина, я це говорю, ще раз скажу, хороша резина Continental. У мене немає до неї претензій, тобто вона вполне виходить хороша. Можливо, якби ще я не любив різко, скажімо так, трошки хоч стартувати, то питань до неї ще більше би не було. Тобто покришка себе показала хорошо Continental. Я захотів більше краще зацеп і захотів, щоб покришка краще відводила воду. А Michelin Pilot Sport чотири, по суті, зараз є одним з самих кращих, який виходить, себе показує в дощ і, виходить, взагалі на сухому. Тобто навіть Michelin пише, на, що номер один на сухому покритті. Тобто це і доволі це навіть недавній там тест, там двадцять третій рік цьому, чи який, якщо не помиляюсь, чи двадцять другий. Є багато різних хороших шин. Goodyear Efficient Performance два. Тобто є Continental Premium Contact сім, тобто є покришки різні, но, знову ж таки, неспортивні хороші преміум шини коштували так само, або навіть деякі, якщо не помиляюсь, Goodyear Efficient Performance два коштував навіть дорожче, ніж Michelin Pilot Sport чотири. То чому мені не купити за таку ж саму вартість спортивну шину? Якщо я знаю, що в мене по комфорту, я скажу так, мені гірше не буде, тому що в Stepway класна ходова і комфортна. Що Kia Ceed, то там ходить, виходить, там іменно тверда ходова. І взагалі виходить кореєць, тобто там виходить Sportage, далі вони більш ходять, скажімо так, в них ходова некомфортна, і в них більш тверда ходова. То тоді я розумію, там дивитися на Primacy п'ять там, або на якийсь там преміум контакт виходить від Continental і так далі. Но якщо я знаю, що комфорт Stepway хороший, я покладу спортивну шину і в мене комфорт не погіршиться, то чому мені не покласти спортивну шину? Тобто, от тому я вибрав її виходить на свій автомобіль. Тому що тормозити, любий автомобіль має хорошо тормозити, абсолютно любий, незалежно від класу, від марки, преміальності, немає такої різниці. Шина – це то, на чому стоїть машина, тобто на чому стоїть. Тобто ви можете їздити на Мерседесі, ну покласти туди Росаву, і то буде не, ходить не машина, буде херня, тому що не буде ніякої ні управляємості, буде, ну це буде, ну просто буде херня, от і все. Тобто, тому я кажу, що шину треба класти на будь-який автомобіль якісно, звісно, по фінансових можливостях. У мене буде відео про те, яку я рекомендую шину недорогу. От прямо якщо людина шукає прям недорогу шину. Якщо ви хочете вже знати, якого буде хороша шина, напишіть мені в коментарях, я вам напишу, яка іменно шина і бренд шини, який недорогий абсолютно, але по якості він прям ходить хороший. Він, звісно, уступає Мішеліну чи Гудєру чи Континенталю, але він, скажімо так, на рівні Хенкука, но дешевший ходить набагато від Хенкука і так далі.
Тому виходить вивод такий, що я кажу, знову ж таки, не керуйтесь такою якоюсь стереотипною дурною думкою, що типу, якщо ви купили кросовер, значить вам треба класти вже якусь АТшку, виходить, прямо наче там треба класти вам грязьову резину. Якщо ви не їздите по бездорожжю, вам треба класти внедорожну шину, ви кладете звичайну шину, правильно? Тобто, і до чого це я веду? Що на будь-який автомобіль треба класти якісну покришку, незалежності від класа, незалежності, чи це кросовер, чи це легкова, чи це спортивна, має бути якісна, хороша покришка. Того, що автомобіль має керуватися, тормозити і себе виходить поводити хорошо на дорозі. А це якраз виходить, переважно дає це все відчуття іменно покришка. Тому е, хочете писати мені коментарі за те, що типа, смисл класти на городський кросовер типа, спортивну шину, пишіть. Но е, це ваша думка, но я лично не розумію її абсолютно, от взагалі не розумію. Того, що якщо ти знаєш, ти можеш покращити сцепні свойства з дорогою і себе чувствувати більш впевненіше, то чому це не зробити? Тим більше, якщо є в такому типу розмірі виходить така виходить шина. І діліться своїм враженням, що ви по поводу цього думаєте, на чому ви виходить катаєтеся, і на, на яких виходить брендах ви катаєтеся і так далі. Тобто пишіть в коментарях, з вами будемо виходить, скажімо так, спілкуватися. Так, також зразу скажу, що я виходить Michelin задоволений, класна виходить шина. Тобто мені, в принципі, все виходить нравиться, я покатався, і держак нравиться, і е, навіть вигляд мені навіть нравиться, навіть протектор, того, що я, тобто, така людина, що мені виходить, що важливо, щоб воно ще було красиве. Тобто мені виходить прям навіть протектор, він виходить прям реально красивий протектор, гарно нарисований протектор. Це також виходить для мене, це також плюс. Та й то, що не зробили таким виходить чином, от то, що під бархат, для мене це, так, це також плюс, бо воно виходить красивіше, скажімо так, виглядає, іменно красиво виглядає оця надпись Michelin. Тобто тут виходить розмір, а тут пишеться Pilot Sport знизу. Я як вже відео говорив, що накат хороший, тобто я не замітив погіршення накату, шум нормальний. Я так щось помилився, що шум його більший за виходи Continental, хоча по факту вийшло ні. сімдесят децибел, а виходить Continental сімдесят один децибел. Ну, це, в принципі, не суттєво, я кажу, що, то есть, по суті, я не замітив ні там, що громче, що тихіше, тобто, в принципі, однаково, я не замітив ніякої різниці. По твердості я їхав на зимовій перед цим, я ж не їхав перед, на, на Continental. Що я коли поклав е, літню, я не замітив на якихось там ямках, що мені стало твердо. Тобто все чітко. Тому, в принципі, я говорю за себе, що я задоволений. Звісно, стільки людей, стільки мнень, хтось там, я кажу, є люди, які купляють Goodyear, кажуть, що їм не нравиться, хоча я от цією резиною зимовою задоволений повністю на сто процентів. Тому от таке от відео вийшло. Тому що це відео було корисне, вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Ну вам всім бажаю удачі і пока.